Слава Україні, друзі! Канал Legendary Balls на зв'язку, і я, Ігор Martynenko, вітаю вас всіх! В цьому відео мова йтиме про 10-й тур УПЛ, але починаємо, звісно, з єврокубків. Від дуже неприємного experience у Іллі Забарного у матчі Парі Сен-Жермен Байер Леверкузен і до дуже ганебного виступу українських клубів в Лізі конференцій на етапі ліги. В четвер ввечері і для Динамо, і для Шахтаря все сталося дуже і дуже погано, тому що гірники у Кракові приймали польський клуб, за іронією долі, з іншого польського міста Варшави Легію, і поступилися там, де не можна було це робити, навіть з ідеологічної сторони, тому що ми знаємо, наскільки неадекватними бувають ультрас Легії, багато антиукраїнських гасел в тому числі, і ще більш від цього неприємна поразка на останніх хвилинах матчу. Ну а Динамо, як зазвичай, в принципі, абсолютна ганьба, абсолютно жахливий виступ у Туреччині проти місцевого Самсунспору і поразка 0-3. Кияни могли забивати, гірники могли забивати більше, але зрештою, давайте визнаємо, результати закономірні. Два наших гранди програють, поступаються. У гірників принаймні була перемога в першому турі над Абердіном, тому вони 17-ті, а динамівці після двох поразок в двох турах на 34-му одному з останніх місць. Тому напишіть в коментарях, чи взагалі можете щось сказати про виступи наших в єврокубках. У Динамо і Шахтаря дуже давно не було такої затяжної серії без перемог і у чемпіонаті України, і у єврокубках, і це ще більше показує кризову ситуацію в українському футболі, особливо у клубному. Також прошу поставте лайк цьому відео перед тим, як ми перейдемо до УПЛ, і також, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Окрім того, якщо маєте змогу задонатити, підтримати проєкт, звісно, і ваші сили, і ваше бажання, я вам всім буду дуже вдячний. Скануйте QR-код, ось всі є реквізити в описі під відео, також номер картки. І дякую за те, що ви зі мною. Починаємо! Розпочався 10-й тур ще у п'ятницю двома поєдинками. Олександрія – Епіцентр, можливо, для когось неочікувано і сенсаційно, для когось закономірно. Епіцентр в другому турі поспіль здобуває перемогу. 1-0 дебютанти обіграли, нагадаю, минулорічних срібних призерів, і від цього їхня перемога стає тільки ціннішою. Але й інший поєдинок, який зіграли Верес та Зоря, був не менш захоплюючим, більше інтриги там навіть було, і результат ви зараз бачите на екрані.
У суботу о 13:00 відбудеться потенційно один з найцікавіших матчів туру: Металіст 1925 проти ЛНЗ Черкаси. Металіст досить неочікувано у попередньому турі втратив очки з дебютантами, з Кудрівкою, розписавши нічию. Ну а ЛНЗ просто on fire. Вони обіграли Колос, перед тим обіграли Шахтар, і тепер в них 17 очок, стільки ж, скільки у київського Динамо. Ну а у Металіста на одне очко менше. Тому ви розумієте, наскільки це багатообіцяюча гра. Дивитися усім. О 15:30 на нас чекає битва поранених львів'ян. Карпати проти Руху. Рух взагалі передостанній нині. Ну а Карпати недалеко пішли, вони на 10-му місці. У минулому турі Рух поступився Кривбасу, а Карпати взагалі примудрилися програти у Львові на стадіоні Україна Епіцентру. О 18:00 все буде навпаки, тому що Оболонь прийматиме Полісся, протистояння Києва та Житомира, і обидві команди перебувають і у хорошій формі з одного боку, а з іншого в прекрасному настрої. Оболонь обіграла Полтаву, ну а Полісся досить для себе традиційно змогло відібрати очки у Шахтаря, зігравши з гірниками у нічию 0-0. Тож це означає, що Полісся намацало свій ритм, у Оболоні теж все непогано, і в цьому матчі буде справжнісінька яскрава битва. Заключні три матчі 10-го туру відбудуться вже у неділю. Розпочнеться все з поєдинку поранених звірів. Полтава о 13:00 прийматиме Колос Ковалівку. Як же ми хвалили на початку сезону Колос, тепер їх дещо підкосило. Ну а Полтава взагалі дебютант, який нині є аутсайдером. На останньому місці полтавці, а тому їм треба цю ситуацію якомога скоріше змінювати або принаймні намагатися. На відмінно від Кудрівки, яка стартувала найкраще серед усіх дебютантів УПЛ цього сезону, от і минулого туру вони зіграли в нічию з Металістом 19-25, але цього разу на них чекає справжній іспит у вигляді Шахтаря. Гірники після осічки у Лізі конференцій і дуже невдалих матчів в УПЛ будуть надзвичайно злими. Я думаю, що в Арди Турана не все нормально з майбутнім у Шахтарі, і він також буде намагатися це змінити тут і зараз. Тобто здобути перемогу і спробувати повернути в норму своїх підопічних.
Ну, ми можемо багато критикувати Шахтар з міцними словами, і це насправді треба робити, але все одно у київського «Динамо» ще гірша ситуація. Команда Олександра Шовковського не перемагає скільки там вже, ви пам'ятаєте? Здається, 7 матчів поспіль і в УПЛ, і в Єврокубках, а це вже справжнісінька ганьба. І при цьому білосині все ще на перших позиціях турнірної таблиці УПЛ, а тому «Динамо» Кривбас о 18:00 на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського – це центральний матч туру. Ну, справді, чемпіони проти лідерів турнірної таблиці. Кривбас, до речі, перший, 19 очок, у киян на 2 очки менше, та ще й Кривбас в минулому турі обіграв львівський Рух. Кияни, нагадаю, не змогли обіграти Зорю. Я просто в шоці, чесно. Я різне бачив «Динамо» ще з кінця 90-х від такої пікової, звісно, команди Лобановського і до років від Блохіна до Хацкевича, Буряка, але, здається, зараз, на жаль, пробивається дно. Треба це змінювати киянам, але і Кривбас дуже і дуже зараз хороший та потужний. Тож пишіть в коментарях, що ви можете сказати про «Динамо», про Шахтар та й весь 10-й тур УПЛ. Можливо, якийсь матч понад усе чекаєте, за кого вболіваєте в українському футболі. Ну і, звісно, ставте лайк, якщо раніше ще цього не зробили. І, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Долучайтеся до спільноти патріотів України, людей, які тямлять у спорті, і, звісно, донатьте. Підтримуйте проєкт, якщо маєте змогу і маєте таке бажання. А я, Ігор Martynenko, щиро дякую вам за увагу, за вашу підтримку. Бажаю всього найкращого, а Україні ми кажемо: перемагай!